А как его наказали? Как-то наказали?
Ну, йому дали условно рік.
Тобто фактично засудили і визнали винним. Чи він писав явку з повинною, чи якимось чином зізнавався в вбивстві?
По розказах зізнався вбивстві, бо тому там били його все, то бо любий зізнався.
Тіло цього Михайла Філя, воно знаходилося по дорозі до дискотеки від вашого будинку.
Не, то дискотека була в другій стороні, а тіло в другій стороні.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а сам Михайло Філь, він жив десь поруч з вами?
Там недалеко.
І він частий гість, наскільки я зрозумів, у вас був вдома.
Проходив де до магазину по сигарети чи пішов, міг заходити, міг не зайти, міг зайти.
А він був такою людиною, що він вам би поскаржився, якщо б у нього був якийсь конфлікт із вашим сином?
Ну да, Михайло би сказав.
Может,
Ви можете нам по порядку назвати, на чому, ну, на яких прямих і непрямих доказах ґрунтується їхнє обвинувачення на сьогодні?
у нас есть видео признания.
По-перше, явка відібрана 16 лютого, в той же день, коли його затримали. В години там незначно, але чомусь він допитаний по суті цієї явки, аж на наступний день в 11 годині почали допит.
А чому він в міліцейському світері?
Одяг весь в нього вилучали.
Так, і що він підтвердив той одяг?
І нічого.
Ну, там не було жодних часток.
Ні крові, ні інших біологічних слідів, ну, взагалі нічого на ньому не виявлено.
А давайте тоді, от ми почнемо з того, які тілесні ушкодження все-таки у загиблого і яка причина смерті?
Ярослав, у нас есть выводы судмедэкспертизы. Давайте сейчас посмотрим и послушаем, что там написано.
На клапті шкіри з тім'яно-потиличної ділянки зліва одне наскрізне забійне ушкодження 4 чи 3 променевої форми. На клапті шкіри з тім'яної ділянки голови зліва одне наскрізне якесь ушкодження, дещо дугоподібне.
І саме головне, Г-подібної форми.
Так, и что это все значит?
Да, і на клапті шкіри з потиличної ділянки справа забійне. Ну, забійне — це мається на увазі, що воно спричинено тупим предметом. Ну, або 4 Г-подібна форма — це може бути квадратна, прямокутна форма січення
Г-подібна форма, це означає, що отака, да.
Тобто десь був присутній уголок, куточок.
цього. Да.
А от крапкові відкладення сполук заліза.
Тобто атеросклероз судин, да. А от сполуки заліза – це вже наслідок втручання тупого предмету.
С железного получается.
Да, значить, залізо містило, да.
Так, и смерть в результате чего наступила?
Смерть настала по висновку цієї експертизи, там в заключній частині описано, настала власне від ударів, які потягнули за собою набряк головного мозку, крововиливи, відповідно, зупинка дихання.
А, і 2,46 промілі. Ага. Ну, черепно-мозкова травма.
Так, а нашли орудие
Черепно-мозкова травма, да.
Ні.
преступления, вот эта Г-образная форма?
Там по висновку, якщо весь висновок перечитати, там іде мова не тільки про Г-образний. Одне з ушкоджень нанесено кутом Г-подібним, а інше нанесено таким чином, що виходить майже вся форма прямокутника.
А які сліди на місці взагалі були вилучені з тіла? Сліди горіння якісь, епітелії підногтєві.
Вилучили весь одяг, який був на потерпілому.
Вилучили пляшку, яка була в нього в руках з-під горілки, і біля тіла були сліди взуття, які вели в напрямку будинку Філя, а потім повздовж річки. І, відповідно, вилучили два зліпки низу взуття.
Йосипе, а ви перевіряли, де він знаходився в той період?
В той період часу по показах всіх свідків, які були допитані, які в той же період часу були неподалік, по суті, він мав бути як мінімум це по дорозі до клубу або біля самого клубу вже.
Побутової сварки це завжди за щось щепилися, за щось побилися і так далі. А тут ми бачимо, що потилична ділянка. Тобто удари, які наносилися ззаду.
Это и есть бытовая, потому что по орудию преступления, которое описано в экспертизе, можно сказать, что это спонтанный подбор орудия преступления, а не заранее спланированный.
Та де ж ти в селі знайдеш метал, щоб він валявся просто так? Він уже давно весь зданий, якщо там курей ловлять.
Да, все розібрали, то
Во дворе. Во дворе.
Швеллер?
Нет, во дворе.
На дорозі?
Можно от любого предмета оторвать этот кусок.
Ні, так цим куском, який одірвати, ще треба по голові дати.
Если они ругались, например, во дворе.
Скільки вам десь додому від тої зупинки було йти?
Мені від зупинки додому йти минут 5-10.
Зрозуміло. Скажіть, Михайло, коли до вас підходив, в якому він стані був? Він був п'яний, випивший.
Він ні, не був п'яний.
Він не був п'яний?
Получается так, Юрий, что именно вы видели последним Михаила Филя, вы понимаете?
Максиме, більш того, Юра бачив його тверезим, а в крові знайшли 2,46 проміле.
тверезим. А він напився 2,46 промілі. Це велика кількість алкоголю.
Він нормально йшов.
А з ким ви спілкувалися?
Я з дівчиною.
З дівчиною. А дівчину з даного приводу допитували, ваші телефони оглядали?
Мій телефон оглядали зразу на другий день вбивства. Ну так би.
І о котрій годині була зафіксована розмова?
Я не знаю. Не пам'ятаю.
Ну, якщо оглядали.
Не пам'ятаю, там на міліції мій список телефонів записували.
Вы знаете, как обгорели кроссовки, можно подумать, что это человек, который тушил огонь. Потому что они в одном и том же месте
Да-да-да, я тільки хотів сказати.
Анна, это фотография.
обгорели.
Анна говорить дійсно вірну річ, що хтось, той, хто носив ці чоботи, він намагався тушити Михайла.
Да. Например, облили бензином или чем-то, какой-то смесью чуть большую площадь, чем планировалось, и огонь пошел дальше, люди его пытались гасить. Кроме
Эксперты, смотрите, след и вот сам протектор на кроссовке, они похожи?
Ні, п'ятка різна. Тут ви знаєте, Максиме, на що більш цікаво звернути увагу, окрім протектора, на рахунок того, що оцей обгорілий кросовок, гляньте, наскільки він обгорілий, і поруч лежить шкарпетка. Тобто горіла нога. У особи, яка була на тому місці, повинні бути опіки саме на цій нозі. От що необхідно було міліції починати шукати.
Юра, а у вас ожоги есть?
Ні.
Стоп.
Нема. Показав.
То ця історія сталася вся одного вечора. І в один вечір Михайла вбили, і в один вечір Михайло застав Назара у себе.
Одну? Так.
А пошел зачем? Чтобы проучить?
Побоявся, що брат сказав, що я скажу всім друзям твоїм, що ти ходиш, воруєш.
Так і що ж тут бояться, якщо вже Михайло зайшов в магазин і розказав ти в магазин, це те саме, що вийти на радіо. Я так розумію, що там в суботу всі були не трошки під шефа, а дуже так добре. І вашого брата знайшли посмертно 2,46 проміле.
2,46 то скільки це може означати?
Оце дуже багато. Це біля літра горілки в одну душу.
Скажи, кто вас еще там видел?
Так. Ну, в нього вдома мама його бачила, тата.
Дома. Дома мама была.
Ні.
А вийшли і куди пішли?
Ми вийшли від нього і пішли, ну, до клубу був.
А ви проходите цей магазин чи, можливо,
Та, ми як від нього йшли, ми проходили там.
в дорозі, де ви зустрічали кросовки?
По дорозі, ну, від магазину, от магазин тут, та? Ну, в сторону клубу туди, ну, десь метрів там.
І що вони горіли?
Ну, вони так тліли, знаєте.
Марина, а где время?
Приблизно то десь 25 по 10.
А ще хтось йшов по вулиці?
По вулиці, ну, не знаю, не пам'ятаю, не можу вам.
Так, і того вечора далі ви Назара бачили все ж таки?
Та. Потім його побачили від клубу, він десь йшов нам на зустріч. Здоров, здоров, привіт, пока.
Этих ребят, вы считаете, не нужно рассматривать эти кандидатуры? Или, может быть, есть потребность кому-нибудь из них полиграф предложить?
Якщо вони захочуть пройти поліграф, це навпаки на їхню користь задля того, щоб уже повністю розвіяти або підтвердити ті підозри, про які говорять люди. От і все.
Добре?
Да?
Я согласен, так.
И вы согласны? Ну что ж.
Все ж таки прохання і пропозиції якраз до суду, до сторони обвинувачення, сторони захисту в даній справі, тому що я цілком і повністю не погоджуюся з тою кваліфікацією, яка у вас є на сьогоднішній день. А якщо особа жила після нанесення її ударів ще понад 30 хвилин або в районі 30 хвилин, то ми повинні розуміти, що або це було вбивство з особливою жорстокістю, і воно повинно кваліфікуватися як обтяжуючі обставини за частиною 2 статті 115, або це повинно бути частина 2 статті 121, нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті. І в цій частині все ж таки, пане захисник, вам необхідно попрацювати цілком і повністю, тому що або така ситуація пом'якшить вину вашого підзахисного, або навпаки обтяжить. Це перша позиція. Друга позиція, відповідно до якої на сьогоднішній день суд повинен буде прийняти рішення, якщо знову ж таки сторона захисту внесе це клопотання, стосовно того факту, щоб Назара на сьогоднішній день звільнили від обвинувачень шляхом закриття кримінального провадження відносно нього тільки за одною обставиною. Тут немає сукупності жодних прямих факторів, а є одна обставина, про яку всі забули. Це ті горящі кросовки, які були знайдені слідством, І які можуть свідчити якраз про опіки особи. На Назару, як ми бачили, відповідно до акту судово-медичного обстеження його, одразу після затримання на наступний день, не встановлено таких опіків. Тому тільки на цій підставі можливо говорити про той факт, що його на місці не було. І третій фактор, який необхідно встановлювати, це те, де ж таки загиблий набрався своїх 2,46 проміле алкоголю. Тому що цей фактор буде у вас рішаючим в тій частині, хто з ним був. Якраз за ті маленькі хвилини до смерті. А щоб випити 2,46 проміле, ну це вже не маленькі хвилини, це як мінімум годину часу необхідно було з кимось пити. Тому оці три фактори, вони є рішаючими в даній справі. І вам, як захиснику в даній справі, є над чим працювати, і бажаємо тільки творчої насолоди і натхнення.